І так, у нас по підсумкам прогрунтований зсередини причіп. Це не подумайте, це не я, це вигоріла фарба на номерах. Ну, а так що, нормальний ґрунт. Слой дебелий, густенький давав, щітонький. Та й таке справа. Далі буде вже магніт. Далі буде вже наружна фарбовка, ґрунтовка. Та й такі справи, працюємо. Потім вигнем ще прошла наша торгова палатка. Вигнем дуги. Три дуги буде. Раз, два, три. Такі. Такі, типа, джик, джик. Такі будуть дуги. Можна ще в ловолі ці погрунтувати. Ладно, потім на тобі магнітика і все.